240 спортсменів змагалися на трьох матах. Серед учасників 11-річний Ігор, який 3 роки займається джиу-джитсу. Хлопець говорить, ретельно готувався до чемпіонату, а саме не прогулював тренування і уважно слухав тренера. Про змагання розповідає наступне.
Мені дають знания, дають типа больше развивать свою эффективность и побеждать на соревнованиях. Боюсь, что проиграю, 50 на 50, боюсь, что проиграю, 50 побежу.
Якщо без дострокової перемоги, то сутичка триває 4 хвилини. Бали нараховуються наступним чином.
Тейкдаун – це 2 бали, проход гарду – це 3 бали. Є домініруючі позиції, такі як маунт та бекмаунт. За маунт дають 4 бали, за бекмаунт дають 4 бали.
Больовий – дострокова перемога, додав рефері. Ось Ігор вже в партері бореться з противником. Сутичку закінчує больовим прийомом. Учасники – це хлопці і дівчата віком від 4 до 17 років.
Це відбірковий турнір до збірної Миколаєва. Основним етапом буде на День захисту дітей формування збірної міста Миколаєва для виїзду на міжнародні змагання та участі в чемпіонатах України та Кубках України. По-перше, такі змагання дають насамперед це досвід. Це досвід боротьби, можливість конкурентно виступати на змаганнях в інших містах, державах. Це внутрішня конкуренція дає можливість потужно себе демонструвати на всіх кубках, які є в нашій державі або за кордоном.
Переможців визначали у 75 категоріях. Окрім цього, діти мали змогу здобути спортивні розряди з джиу-джитсу, додав Євген Сандул. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.